В ефірі програма «Сьогодні надзвичайне» про все, що варте уваги далі. Справою судді Пияка займеться особисто прокурор Києва. Сергій Юлдашев обіцяє найближчим часом клопотати перед генеральним прокурором щодо підписання оголошення про підозру судді Макарівського райсуду Київщини Владиславу Оберемку у скоєнні ним низки злочинів. Нагадаю, в ніч на двадцять восьме лютого п'яний служитель Феміди скоїв своїм авто тікав від інспекторів ДАІ. Коли правоохоронці врешті затримали порушника, той спочатку лаявся, пропонував хабар, лякав впливовими зв'язками і врешті погрожував пістолетом. Проти судді вже розпочато кримінальне провадження одразу за кількома статтями: погроза співробітнику правоохоронних органів, хуліганство та погроза вбивством.
Да я сейчас тебя застрелю. Что значит застрелю? Вот так я тебе говорю. Что значит застрелю?
Витягуйте, витягуйте пістолет, що стоїть.
С машины! Машины, я говорю, быстро! Я скажу, что меня остановила ГАИ.
Да. Ну.
Я подписал протокол. Протокол я подписал.
Ну і що?
И скажу, что вы угнали мою машину. Если бы вы нормальные были люди, я бы отдал лавы и поехал бы домой. Когда милиция приедет, меня здесь уже не будет, друг. Я буду уже дома спать. Да?
Нормально їздить п'яним, нормально це?
Нормально.
У Запоріжжі упіймали убивцю двох маріупольців. Чоловік дізнався, що його знайомий мав їхати до сусідньої області з великою сумою грошей і напросився із ним. Але останньої миті зловмисник дізнався, що з водієм їде напарник. Утім, вирішив не змінювати планів. Дочекався слушної миті і попросив зупинитися. Коли автівка стала, дістав саморобну вогнепальну зброю та убив обох чоловіків. Вантажівку відігнав, а сам забрав сто тисяч гривень і втік. Вийти на злочинця вдалося, коли оперативники переглянули камери спостереження та відео з реєстраторів автівок, що їхали у зустрічному напрямку.
Причетність даної особи до злочину знайшло своє підтвердження. Громадянин підтвердив свою причетність до вчинення злочинів та пояснив мотиви, якими ставилася наявність у нього боргових зобов'язань. На теперішній час особі повідомлено про підозру та відносно нього обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
тринадцять ударів ножем так відплатили за роботу вінницькому таксисту пасажири. Двоє братів намагалися убити та пограбувати чоловіка. Та поранений кермувальник зміг вискочити з машини та втекти. Нападників шукали патрульні разом із військовими.
Того вечора до вінницького таксиста сіли в авто двоє хлопців. Попросили підвезти до гаражного кооперативу. Коли водій привіз їх, ззаду отримав удар по голові. Та чоловік не знепритомнів і почав захищатися. Один із хлопців схопив ножа і один за одним завдав жертві кілька ударів.
Сел в машину с ним на остановке.
Сказал, что надо ехать на гараже. Когда приехали на место, нанес ножевые ранения в область живота.
Другий молодик однією рукою тримав таксиста, а іншою бив ножем.
семнадцать. Двоюродный.
тринадцять ножових поранень. Водій лише дивом вижив. Чоловік навіть зміг дотягнутися до ручки замка дверей, відчинити їх, вискочити з автомобіля і втекти.
Доставлений вчора вкрай важкому стані з внутрішньою черевною кровотечею внаслідок колото-різаних ран черевної порожнини, грудної клітини, також проникаюча рана гайморової пазухи зліва.
Закривавленого чоловіка побачили випадкові свідки, які викликали міліцію. Неподалік місця нападу саме патрулювали дільничні інспектори. І вже за кілька хвилин помітили підозрілих хлопців.
При перевірці документів даних осіб один з них почав тікати, і силами спільного патруля разом із військовослужбовцями «Ягуару» було затримано даних осіб і доставлено до міського відділу.
Ними виявились брати двоюродні, одному двадцять один рік, другому сімнадцять років.
Старшого раніше вже судили за розбійний напад. Молодший саме відбував умовне покарання за хуліганство.
Я бил ножом, он выбежал.
Спочатку хлопці своєї вини не визнавали. Старший запевняв, що хотіли лише пограбувати, а молодший переконував правоохоронців, що взагалі нічого не знав про наміри брата. Та пізніше вони все ж зізналися у скоєному.
Буду відбувати своє покарання, як потрібно.
Покарання хлопці отримали не дитяче і відбувати будуть його як потрібно – по одинадцять років за ґратами. Олена Козаченко, ТVi.
Невдале пограбування ювелірного магазину у Вінниці. Двоє зловмисників вдерлися до приміщення, погрожуючи зброєю, хотіли змусити продавців віддати коштовності. Та працівники крамниці щойно побачили молодиків, зачинилися у підсобному приміщенні. Грабіжники подумали, що спрацювала тривожна кнопка і встигли лише забрати зброю в охоронця. Уже за півхвилини злодії вибігли з магазину.
За фактом розбійного нападу, вчиненого групою осіб, поєднаним з проникненням до приміщення, порушене кримінальне провадження. Загрожує ув'язнення до дванадцяти років позбавлення волі. Приймаються заходи по затриманню і встановленню осіб даних злочинців.
А у Києві ес ем ес-банкінг допоміг схопити грабіжника. Серед білого дня молодик, погрожуючи дівчині пістолетом, відібрав у неї сумку і втік. Постраждала викликала міліцію. Оперативники вже за кілька хвилин були на місці. Утім, затримати злодія гарячим слідом їм не вдалося. Аж раптом на мобільний дівчині прийшло повідомлення про зняття коштів з її банківської картки. Коли правоохоронці приїхали до банкомату, зловмисник ще був на місці. Лиходій так захопився зняттям чужої готівки, що й не помітив міліціянтів. Тож витратити награбоване не встиг.
Вирішив підібрати пін-код до її банківської картки. Дві спроби виявилися невдалими, але паспорт потерпілої наштовхнув його на думку ввести в якості пін-коду її дату народження. І це спрацювало. Затримали злочинця на гарячому, коли він знімав кошти в банкоматі. Слідчим відділом Дніпровського районного управління розпочато кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят сім Кримінального кодексу України. Це розбій. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до семи років.
Харчі та амуніцію на Донбас, звідти зброю і боєприпаси. Волонтера з Дніпропетровщини затримали з арсеналом зброї. Частину небезпечного вантажу знайшли в автівці чоловіка, решту в оселі. Усього вісімнадцять ручних протитанкових гранатометів, сімнадцять гранат, пістолет та понад дві сотні набоїв. Затриманий зізнався, що зброя з зони АТО, однак заявив, що продавати її не збирався.
При попытке их сбыта он был задержан. Они изъяты у него из автомобиля. Э, Значит, восемнадцать этих гранатометов э, трех различных модификаций, вот так вот правильно сказать. Вел себя абсолютно спокойно. Вот. Э, Искренне был удивлен тому, что произошло. По данному факту открыто крим- уголовное производство по признакам части первой статьи двести шестьдесят третьей, за которую предусмотрено наказание в виде лишения свободы от трёх до семи лет.
С зоны АТО. <clears throat> С зоны АТО приехали сюда. Нет, продажи не было. Чего не было, того не было. Продажи не было. Вы знаете, оружием торговать – это грех большой. Вы же понимаете, это оружие может вернуться к вам домой. И хорошо, если, ну, вы продали гранату, и хорошо, если она вам не влетит вечером в окно.
Ледь не завершилася трагедією звичайна перевірка документів у американському штаті Огайо. Поліцейський на трасі зупинив машину та щойно відійшов з водієм до поліцейської автівки, побачив вантажівку, що неслася просто на них. На повній швидкості фура протаранила машину поліції, ударила припаркованого попереду Форда. Водій поліцейські встигли вистрибнути з дороги у кювет. І про дорожні пригоди, що останніми днями сталися в Україні, далі в огляді.
Збита електроопора, понівечена автівка і двоє людей у лікарні. Такі наслідки Д Т П у Дніпропетровську. Водій на підпитку не впорався з кермуванням і на великій швидкості влетів у стовп. Після чого «Шевроле Авео» здійнялася у повітря і кілька разів перекинулася. Удар був такої сили, що опору довелося замінити. двадцятишестирічного власника легковика і його пасажира із травмами різного ступеню важкості доставили у лікарню.
Автомобиль «Шевроле Авео» нарушил правила дорожного движения, выехал на встречную полосу и произвел наезд на контактную опору.
Двоє загиблих та четверо травмованих. Такі наслідки Д Т П на Житомирщині. двадцятисемирічний водій «Опель Омега» не впорався з кермуванням та виїхав на зустрічну смугу. Там у лоба зіткнувся з Volkswagen Passat. Від удару автівки зім'яло та розкидало на декілька метрів. Водій та пасажир «Фольксвагена» загинули на місці. Керманич «Опеля» та троє пасажирів опинилися у лікарні.
Близько вісімнадцятої години в селі Клічин Житомирського району водій автомобіля «Опель Омега», не справившись з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, де здійснив зіткнення з автомобілем Volkswagen Passat. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля та пасажир Volkswagen Passat загинули на місці пригоди. Водій та троє пасажирів автомобіля Opel Omega отримали телесні ушкодження.
Ще одна смертельна Д Т П трапилася на Харківщині. тринадцятирічний хлопчина загинув під колесами Ауді. Трагедія сталася в той момент, коли школяр виходив з автобуса і переходив дорогу. Водій, який рухався по зустрічній, не побачив малого і не встиг вчасно загальмувати. У ДАІ кажуть, хлопець обходив автобус, як вимагають правила дорожнього руху, ззаду. Проте дорогу перетинав не по пішохідному переходу.
Виходячи з маршрутного автобуса, школяр тринадцяти років, обходячи з задньої частини автобус стоячий, вийшов на проїжджу частину, раптово попав під колеса автомобіля Audi сто, який рухався в зустрічному напрямку по відношенню до стоячого автобуса. На жаль, пішохід від отриманих травм загинув на місці пригоди. Транспортний засіб отримав механічні ушкодження. Водій, чоловік сімдесят шостого року народження, був обстежений в медичному закладі на стан алкогольного сп'яніння. Маємо результат, водій був в тверезому стані.
Ярослав Марченко, ТVi.
У Львові на залізниці знайшли обвуглене тіло чоловіка. До міліції зателефонувала жінка, яка мешкає неподалік залізничної станції, і повідомила, що горить цистерна. Та коли приїхали правоохоронці, виявилося, що диміло тіло людини. Чоловіка, ймовірно, вбило струмом. Напруга електричних дротів, за які міг зачепитися нещасний, сягає двадцяти семи тисяч вольт. Наразі міліція з'ясовує, чому загиблий поліз на цистерну.
Прибуттю побачила, що цистерна горить, а на цистерні знаходиться тіло обгорілої людини. Як пізніше встановилося, це виникло внаслідок того, що один із охоронців приватної фірми, які здійснюють супровід вантажів, особливо небезпечних, виліз на цистерну, отримав ураження струмом, і в результаті чого і загинув.
В Одесі горів студентський гуртожиток. Спалахнуло в одній з кімнат на другому поверсі. Працівники гуртожитку викликали пожежників, утім ще до їхнього прибуття самотужки загасили полум'я. Рятувальники евакуювали півтори сотні студентів та вже дослідили місце займання. Припускають, пожежу спричинив несправний холодильник. Обійшлося без жертв, вогонь пошкодив лише одну кімнату. Утім, частину студентів тимчасово переселили до інших гуртожитків, аби навести лад та добре провітрити приміщення.
По месту вызова работало шесть единиц с основной техники и две единицы специальной техники. Работали по повышенному номеру вызова. По месту вызова оказалось возгорание на втором этаже, замык- короткое замыкание, загорание холодильника. По месту вызова э, было ликвиди... огонь был ликвидирован э, до прибытия.
І поки що це все. Більше інформації у наступному випуску. Побачимось.